Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Сьогодні середа, я знаходжусь на Луцькому авторинку. Так, так, середа, ви не помилилися, я не помилився. Багато хто з вас запитує, чи можна приїжджати серед тижня, там понеділок, вівторок, середа, чи, чи є машини, чи можна щось вибирати. Так, майданчики відкриті, я сьогодні вам покажу. Просто автомобілі деякі зачинені, більшість зачинено, але телефончики до продавців є, ви можете сміло набирати телефончики. Вам відкриють, все покажуть і розкажуть. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, триста тридцять дві тисячі пробігу, дев'ять місць, двадцять одна тисяча вісімсот доларів вартість автомобіля. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кенгушка одинадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім сто, тут бачимо контакти. Оригінальний пасажир. Renault Trafic в звичайній базі. Це шістнадцятий рік, вісім плюс один, один і шість дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна чотирнадцять сімсот доларів. Тут бачимо контакти до власника. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, Кенгушка восьмого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім рідного пробігу, ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Це оригінальний пасажир з форкопом. Opel Vivaro в звичайній базі. Десятий рік, два і нуль дизель, дев'ятимісний автомобіль, двісті сорок тисяч пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Так, є такий пижик. дванадцятий рік, один і шість дизель. Вартість автомобіля вісім тисяч дев'ятсот доларів, сто дев'яносто шість пробігу. Контакти бачимо. Роботизована коробка передач. Рідко зустрічається, можливо, комусь цікаво, то телефонуйте. Nissan Primastar в довгій базі. одинадцятий рік, два і п'ять дизель, двісті п'ятдесят три пробігу, тут контакти. Так, по ціні треба уточняти. вісім плюс один. Renault Trafic в довгій базі. По опису це у нас дев'ятий рік, вантажопасажирський, шість місць, два і п'ять дизель, триста шістдесят пробігу, ціна десять тисяч триста. Тут, тут контакти до власника, кого цікавить. Шкіряний комбінований салончик. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. дев'ятий рік, один і чотири бензин, пробіг двісті три тисячі, ціна сім тисяч двісті, бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в довгій базі. По опису це сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, сімнадцять дев'ятсот вартість автомобіля в рідній фарбі.
Ворожі ракети, і ці ракети повинні
Так, зараз заглянемо по салону. Є форкоп, парктроніки та розпашонка. Opel Vivaro в довгій базі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, ціна вісімнадцять сімсот. Бачимо контакти. Дубль кабіна, оригінальний вантажопасажир. Renault Kangoo. Оригінальний пасажир, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сім пробігу, ціна десять дев'ятсот. В рідній фарбі. Розмитнена, є круїз-контроль, R-Link, магнітола, значить кондиціонер, Bluetooth, мультикермо. Пишуть, що це лімітована версія. Є шилдики. Погано видно. Ось така кінгушка. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. Так, це сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот вартість автомобіля, двигун один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу. Пишуть, що без підфарбувань, пробіг оригінальний. Контакти ось тут зверху. Чудова альтернатива Renault Kangoo.